Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. З вами Володимир Ісаєнко. Оці кадри зняті на дачі п'ятого січня дві тисячі двадцятого року. Якраз в цей період була відлига, така тепла зима була. Я обрізав оце виноград, який не укривний, який не був положений на землю, не вкритий. От якраз і зараз така погода, кінець лютого, якраз час проводити таку обрізку, якщо у вас є кущі винограду не вкриті, вже зима підходить до кінця, її толком і не було, морозів не буде. Ну, а якщо буде відлига і ґрунт не буде замерший, то ці живці можна отак заготовляти, обрізаючи виноград, і тут же висаджувати в школку підготовлений з осені ґрунт. І в цьому відео ви якраз побачите, як я п'ятого січня обрізав виноград, заготовляючи живці, потім висадив їх у землю. Далі буде в цьому ж відео показано, як вони розпускалися, ці живці, уже в квітні місяці, тоді, коли тепло було. От, там писали в коментарі, що як це, чи я їх укривав, чи що. Ні, я їх не укривав. Сорт зимостійкий, та при такій зимі, при таких морозах, як зараз, любий сорт, оце щас обріж, посади або витащи його, де там ви його зберігали, посадіть. Якщо, ну, головна умова, це щоб була відлига, щоб земля була розмершася. І воно приживеться і буде рости. Далі також показано уже готові саджанці винограду. Все це в цьому фільмі. І так, заготівля живців винограду зимою і посадка їх в шкілку. От поступило декількох підписників каналу таке питання, чи можна обрізати виноград зимою, лозу, і заготовляти черенки? Відповідь така. Звичайно, можна, але при виконанні певних умов. А умови це такі. По-перше, кущ повинен бути не положений на землю і не укритий. От. <clears throat> Звичайно, взимку обрізають кущі і заготовляють чубуки з зимостійких сортів винограду. І, по-друге, на дворі повинна бути позитивна температура. Оці кадри зняті п'ятого січня дві тисячі двадцятого року. Тоді я приїхав на дачу подивитися, що там робиться, а також нарізати чубуків, живців. От, оскільки деякі підписники, підписники каналу е, <clears throat> просили дуже активно. От. Ну і виникла ще тоді така ідея під час нарізання чубуків, от, щоб посадити шкілку е, винограду. І от в цьому фільмі я покажу, як я нарізав ці чубуки, як садив шкілку і що з цього вийшло. Ну, а це <clears throat> сорт винограду Кудерка. Ну, про погоду. Погода була, зранку був мороз такий е, <clears throat> градусів п'ять. Ну, а поки я нарізав черенки, вже стало плюс один. От, е, верхній шар ґрунту трохи був е, підмерз. А поки е, <clears throat> все це ж нарізав черенки, то воно почалася грязюка, е, випав маленький сніжок. От бачите, біле там чуть-чуть є. Ну, а це я якраз провожу обрізку. <clears throat> Обрізка е, винограда Кудерка я роблю коротку, то есть там оставляю е, мало, вічок два-три. От, а потім за цієї відрізаної лози нарізаю черенок. Якщо, оце я готовлю черенок для того, щоб садити. Бачите, нижню бруньку я освітлив, нарізаю чубуки живці на три вічка. Ну, якщо вам е, треба ваші чубуки зберігати буде, то там, де нижня брунька, її освітлювати не треба і розрізається якраз посередині між вузлями. Ну, а якщо ви будете садити, то отаким чином під самим, е, під самою, під самим вічком. Ну і крім того, оце нижнє вічко треба вибирати чубук так, щоб там був, видно, щоб там був вусик або залишок грони. Тоді на цьому вучку, вічку от, діафрагма буде повна, повно заповнена. Ну, лоза ж, ви ж, мабуть, знаєте, що вона у вигляді трубочки між вузлами. От. А там, де є вічка, там є діафрагма. І якщо немає вусика на цьому вічку з другої сторони, от, то діафрагма може бути неповна. І це хуже приживається. Хоча, дивлячись, який сорт, то приживається навіть тоді, якщо і посередині розрізати. Ну, от таким чином відбувається нарізка чубуків. Це якраз я нарізаю е, чубуки для того, щоб е, садити е, шкілку. Ну, в шкілку можна садити трьохлазкові черенки, чотирьох, ну, все дивлячись від того, яке міждовузля, яка довжина між, між вузлами. От, кудерка він росте достатньо, достатньо інтенсивно, от, міждовузля достатньо великі, а от якщо міждовузля коротенькі, то е, тоді може треба бути чотири-п'ять. Но залишати цілими, якщо ви навіть п'ять вічок у вас, черенок із п'яти вічок, довжина його повинна бути приблизно тридцять-сорок сантиметрів. От. <clears throat> Ну, якщо дуже цінний сорт, то є, нарізають із двох вічок. Ну, оскільки тут е, лози достатньо для експериментів, то я нарізаю от такі чубуки із трьох вічок. От. Ну, якщо ви нарізали чубуки і у вас там п'ять вічок, то два нижніх освітлюєте. От в цьому випадку я освітлюю один нижній, а так треба освітлювати два. Ну, яку частину брати для чубуків? Краще брати середню частину визрівшої частини лозини. От бачите, отой кінчик уже там далі обрізаний, там, де воно і тоненьке, і поганеньке. От, і було. А ось оцей визрівшої берете середню частину і нарізаєте ось такі чубуки. Може, вас здивує моя шпалера, це паркан між сусідньою дачею. Ну, дача вже закинута, ніхто туди не приїжджає, може, вже хазяїв і в живих, живих нема хазяїв. От, тому я м, пустив е, по цьому паркану і е, цей виноград. От, е, сітка рабиця, от, чудова для шпалери, виноград менше всяких зелених е, операцій треба по підв'язці, він сам е, плететься, хватається вусами. Ну, в общем, така в мене оце шпалера. Ну, чубуки нарізані, і тепер я йду е, в те місце, де буду садити шкілку. Е, земля там скопана, була ще з осени, тоді, коли була нормальна погода. Ну і зараз це побачите. Ну, ще один момент. Якщо ви готуєте черенки для посадки в шкілку, то їх попередньо треба було б вимочити. Але оскільки ідея прийшла тут прямо на дачі, то звісно, що я їх не вимочував. Ну, от тепер, як бачите, саджаю. Ніяких корнеутворювачів додаткових, просто зрізана лоза, нарізана так, як слід, і тепер висаджую. Відстань між живцями, посадженими десь сантиметрів п'ятнадцять двадцять, ну от в три ряда таку шкілку і висаджую. Значить, тут земля скопана, от, але вранці був мороз, і воно де-то з пів сантиметра, може сантиметр і замерзло. Тому приходиться от пробивати.
е, пробивати цю мерзлу частину ґрунту, щоб посадити. Зверніть увагу на колір живців. Вони е, <clears throat> такого яскравого кольору, майже такого, як були восени. Значить, восени е, всі мої кущі я був оприскував залізним купоросом, а потім препаратом тридцять Д. Е, Залізний купорос п'ять відсотків і препарат тридцять Д також п'ять відсотків. За рахунок того, що використовував препарат тридцять Д, він якби обволік такою плівкою всю лозу, і вона зберегла свій колір восени. Зазвичай, після, якщо оприскувати лозу залізним купоросом, то вона чорніє і стає от така чорна. Ну от, шкілка посаджена, зима закінчилась, наступила весна, і от результат перший двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Біле то пісок, то не сніг, от, тепла погода, ну, весна, як і слід їй бути весні. Бачите, бруньки набухли, починають розпускатися, починають появлятися е, пагони, ну, десь більше розвиток, десь менше, але майже всі. Ну, може там щось десь якийсь відсоток і пропало. Ну, а тепер другий результат. Другий результат я вам покажу уже через рік, двадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Ось ці саджанці. Справа в тому, що в мене без поливу, вони не поливалися цілу літо, а дві тисячі двадцятий рік влітку була сильна засуха, і тому вони були, не пропали від засухи, але були малі. І от мені тоді, хто замовляв саджанці кудерки, вони пам'ятають цей випадок, а отримали вони їх лише восени дві тисячі двадцять першого року. Ну і от виросли такі саджанці. В принципі, якби був на дачі полив, то можна було б їх отримати і в двадцятому. Ось такий результат по заготівлі е, саджан чубуків е, взимку, а також по вирощуванні саджанців, коли чубуки посаджені в ґрунт якраз в січні місяці. Все залежить від погодних умов. Ну і бажання ж виноградарів. Так що все можна робити, от, але дивіться, щоб погодні умови цьому сприяли. На цьому все. Дякую всіх за увагу. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, а також, щоб ваші посадки приймались, росли і радували вас врожаями. До зустрічі в наступному відео. До побачення.